Стійте на основі Божого Слова. 1. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, тебе я бо викупив. Книга пророка Ісаї, 44 глава, 22 вірш. Важко пробачити себе. Чи буває вам важко пробачити себе? Є лише один непростимий гріх, названий у Біблії. Євангеліє від Луки, 12 глава, 10 вірш. А так, як ви віруюча людина, то ви цього не вчиняли, і тому Бог простить вам усе інше. Однак, коли Бог каже, що Він прощає вас, а ви відмовляєтесь пробачити собі, це все одно, ніби ви вирішуєте залишитися у в'язниці після того, як суддя визнав вас невинним та звільнив. І ще разом з тим ви проявляєте гріх гордості, тому що коли Бог прощає вас, а ви відмовляєтеся пробачити собі, то ставите власну думку вище за Його. Якщо вам важко пробачити себе, спирайтеся на Боже Слово. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Книга пророка Ісаї, 43 глава, 25 вірш. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, тебе бо я викупив. Книга пророка Ісаї, 44 глава, 22 вірш. Хай безбожний покине дорогу свою, і хай до Господа звернеться, і його він помилує, бо він пробачає багато. Книга пророка Ісаї, 55 глава, 7 вірш. Щоб згадала ти й засоромилася, і не могла більше відкривати уста перед ганьбою своєю, коли прощу тобі все, що ти наробила, говорить Господь Бог. Книга пророка Єзекілія, 16 глава, 63 вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше послання Івана, 1 глава, 9 вірш. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Послання до Римлян, 8 глава, перший вірш. Ви у Христі Ісусі? Тоді радійте, бо вам більше не потрібно знаходитися під тягарем осуду. Бог повністю простив вас, тож пробачте собі та рухайтеся далі. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці словодлятебе.org.ua.